Кожен з нас може долучитися до збереження довкілля, бо наше довкілля – це наш простір, і це не так важко, як нам здається на перший погляд. Ми не усвідомлюємо, що можемо зробити, але повинні бути прикладом один для одного. Цей приклад має бути добрим, і він починається саме зараз, з наших екозвичок. У цьому відео я зібрала дуже прості способи, які допоможуть зберегти нашу планету і навіть зекономити, бо я за чисте довкілля. Викидай сміття до смітника. Сортуй побутові відходи в домашніх умовах. Використовуй багаторазові власні торбинки або екопакети. Надавай перевагу багаторазовим пляшкам для води та ланчбоксам. Відмовляйся від речей низької якості, що мають короткий життєвий цикл, і ремонтуй зламані. Економ воду. Віддавай перевагу душу, а не ванній. Купуй менше запакованих продуктів у пластикових пакетах, а більш у паперових. Застосовуй природні миючі засоби. Носи з собою власну екочашку для кави або чаю. Використовуй громадський транспорт. Пізнавай більше інформації і літератури про екосистему та екологічне виховання та доносити до знайомих. Отже, ми повинні всі робити свій внесок у збереженні нашої планети і довкілля. Такі екозвички, що я назвала, можуть здатися маленькими зусиллями, але вони впливають на нашу природу та екосистему. Збережемо довкілля разом! Матеріал підготовувала Кутікова Амелія.